Що робити, якщо немає мобільного пристрою?
Щоб
Щоб зателефонувати про допомогу?
Можна перехожого якогось зупинити, попросити зателефонувати.
Школа – місце для формального навчання, але дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ Україна за підтримки партнерів зміг продемонструвати, що навчальний матеріал можна викласти неформально і наповнено, аби зацікавити кожного. Полтавщина стала однією з 10 областей України, яка отримала мобільний клас безпеки. Його мета – надати всі можливі реквізити та комфортні умови для навчання дітей, а вчителі – справжні рятівники ДСНС та поліцейські. Сьогодні команда відвідала Кременчуцьку гімназію номер 1.
На мобільний клас безпеки, який, я впевнена, оформлений і вже в ньому є осучаснені всі матеріали, обладнання, що наші діти дізнаються ще більше матеріалу теоретичного і на практиці зможуть це опанувати. Хочу наголосити на тому, що цей матеріал є дуже важливий, саме знання і навички, тому що під час воєнного стану особливо важливо це все знати і вміти використовувати саме в житті.
Навчання було проведено для учнів 4, 7 та 8 класів. Така форма пізнання інформації позитивно впливає на дітей та запам'ятовується.
Мені сподобалося, було дуже весело та навчально. Мені здається, що треба такі заходи проводити, тому що вони навчають і можуть будь-які бути моменти в житті.
Варто зауважити, що ЮНІСЕФ заздалегідь провів навчання представників ДСНС та Національної поліції України, які працюють у мобільних класах. Кожен із них став кваліфікованим фахівцем у викладанні безпекових тем згідно з міжнародними стандартами. Навчання поєднується з інтерактивними методиками викладання сучасним дітям, а також враховуючи психологічні особливості роботи зі школярами в умовах війни.
На даний час це дуже актуальна тема, тому що в першу чергу необхідно роз'яснювати дітям правила мінної безпеки, пожежної безпеки, щоб діти знали ці елементарні навички, які можуть врятувати їхнє життя. А також ми намагаємося проводити заняття більш в ігровій формі, щоб можна було зацікавити дітей.
Мобільний клас наповнений стендами та LED-екранами, іграми та навчальними матеріалами. Машина також обладнана спеціальним устаткуванням для проведення занять як всередині пересувного класу, так і назовні. Більше того, заняття в класі можливі за будь-яких погодних умов і в найхолодніші дні.
Дані заняття проводяться в школах відповідно поданих ними заявками. Заявки подають у виді QR-коду в електронному вигляді, а також за допомогою листа в письменному вигляді на головне управління ДСНС України у Полтавській області.
Маємо надію, що молоде покоління буде рости у безпечній, переможній та вільній країні. А поки, працюючи заради перемоги, робімо все можливе, аби зберегти життя. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.